Hi, my dear students! Welcome back to my channel, You're Welcome. Here we learn English at level A2. Today we have lesson number 7. Сьогодні маємо заняття номер 7. So what are we gonna do? We are going to talk about past simple tense and irregular verbs. Продовжуємо говорити про неправильні дієслова в англійській мові. І сьогодні ви будете знати вже всі 75 неправильних англійських дієслів, які вам необхідні на рівні А2, А2+. Цього буде доволі таки достатньо. Друзі, якщо ви вважаєте, що вам особисто недостатньо лише цих уроків англійської для того, щоб реально практикувати англійську, говорити англійською, ви, звичайно, можете приєднатися до наших онлайн-групок або ж просто брати якісь індивідуальні онлайн-консультації. Для того, щоб зв'язатися зі мною, пишіть на пошту, яка вказана в описі під даним відео. А нам вже пора починати заняття. Let's cut to the chase. Вивчаючи 75 неправильних дієслів, ми з вами сьогодні будемо звертатися не лише до англомовних фільмів, але й також і до пісень.
Are you gonna hit my heart? Let it be, let it be.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. Don't hurt.
Як я вже зазначала раніше, набагато легше і швидше вивчити неправильні дієслова в англійській мові, якщо ви їх групуєте. Ось наша перша групка. Bring, brought, brought. Think, thought, thought. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Fight, fought, fought. Teach, taught, taught. Що ви тут помітили спільного? Звичайно, це принцип, як звучать ці дієслова у своїй другій і третій формі. Ви чуєте звуки ot, ot, brought, thought, bought, taught. Отже, згадуємо: catch – ловити, teach – навчати, bring – приносити або приводити, think – думати, buy – купувати, fight – боротися. Наша друга групка. Write, wrote, written. Ride, rode, ridden. Drive, drove, driven. Rise, rose, risen. Перші три дієслова ви знаєте. Write – писати, ride – їздити, drive – також їздити, мається на увазі керувати автомобілем. Що стосується дієслова rise, ми його можемо перекласти як сходити, ставати, піднімати. Ну, наприклад, you can rise above this. Ти можеш піднятися над цим.
The prices can rise during the year. Ціни можуть підійматися протягом року. Знову ж, принцип, за яким змінюються ці дієслова у своїй другій і третій формі, однаковий, звучить однаково. Ідемо далі. Наступна групка. Wear, wore, worn. Пам'ятаємо це слово. Wear перекладаємо як носити. Наступні три дієслова, можливо, будуть для вас нові. Tear – рвати, порвати. Bear – народжувати. Swear – клястися. Ну, або тут є ще одне значення – це говорити погані слова, використовувати нецензурну мову. Знову ж, всі ці дієслова змінюються за однаковим принципом. Вони міняються аналогічно у другій і третій формі. Wear, wore, worn. Tear, tore, torn. Bear, bore, borne. Swear, swore, sworn. My dog tore my passport. Моя собака порвала мій паспорт. I was born in Ukraine. Я був народжений в Україні. Зверніть увагу на те, що тут дієслово bear – народжувати вжито у його третій формі. Це пасивний стан, але пасивний стан ми будемо вчити на рівні B1. По суті, третя колоночка неправильних дієслів часто перекладається ніби прикметником. І третій наш приклад. He swore to tell the truth. Він поклявся говорити правду. Ідемо далі. Ще одна наша групка. Choose, chose, chosen. Speak, spoke, spoken. Wake, woke, woken. Всі дієслова тут вам знайомі. Wake – будити, speak – говорити, choose – вибирати. Break, broke, broken. Freeze, froze, frozen. Steal, stole, stolen. Forget, forgot, forgotten. Отже, дієслово break також має бути вам знайоме. Ламати. Break, broke, broken. Freeze перекладаємо як заморожувати або замерзнути. Freeze, froze, frozen. Steal перекладаємо як красти, викрадати. Steal, stole, stolen. І ще одне дієслово сюди ж. Forget, forgot, forgotten. Forget перекладаємо як забувати. Давайте звернемо увагу на ще два неправильних дієслова. Give, gave, given. Давати, дарувати. Forgive, forgive, forgave, forgiven. Forgive перекладаємо як вибачати.
Do not give up. Give, gave, given. Forgive me, please. Forgive, forgave, forgiven. Do not give up. Не здавайся. Give up – це фразове дієслово, яке перекладаємо як покидати щось, полишати або здаватися. Forgive me, please. Вибач мене, будь ласка.
Do you think God will forgive me?
He forgave you a long time ago.
Do you think God will forgive me?
He forgave you a long time ago.
Do you think God will forgive me? He forgave you a long time ago. А ти думаєш, Бог вибачить мене? Він вибачив тебе ще давно. A long time ago перекладаємо як давно. Ще парочку дієслів. Stand, stood, stood. Understand, understood, understood. Stand перекладаємо як стояти. Друга і третя форма stood. Аналогічно, дієслово understand – розуміти. Також буде змінюватися схожим чином. Understood, understood. Ще одна парочка дієслів. Come, came, come. Become, became, become. Come – приходити, become – ставати. І йдемо далі. Наша наступна групка. Feel, felt, felt. Почуватися. Meet, met, met. Зустрічатися або знайомитись. Leave, left, left. Покидати, залишати. Keep, kept, kept. Зберігати, тримати або продовжувати, наприклад, щось робити. Smell, smelt, smelt. Нюхати або чуяти якийсь запах. Давайте подивимося на наші приклади із дієсловом keep, так як воно може бути для вас новим. I kept thinking about him. Я продовжувала думати про нього. Зверніть увагу на те, що після дієслова keep, якщо ви маєте ще одне дієслово, воно обов'язково буде із закінченням ing. I keep thinking about you. Я продовжую думати про тебе. I kept thinking about him. Я продовжувала думати про нього. Друге речення. This helps us keep our mind clear. Це допомагає нам підтримувати наш розум в чистоті або в ясності. Тут уже як перекладете. І третє. I will keep it within me.
Я буду тримати це всередині себе. Як бачите, у кожному із цих речень дієслово keep перекладається дещо по-іншому, адже воно має не одне значення. Що стосується дієслова smell, давайте подивимось такі приклади. Bees and dogs can smell fear. Бджоли та собаки можуть чуяти страх. Ви, звичайно, можете перекласти і що вони можуть відчувати страх. Bee – це бджола, fear перекладаємо як страх. І наше друге речення. I'm smelling a rose. Я нюхаю розу. Наша наступна групка дієслів. Тут всі наші дієслова ніяк не змінюються в усіх трьох формах. Cut, cut, cut – різати. Cost, cost, cost – коштувати. Put, put, put – класти, поставити, помістити щось кудись. Давайте подивимось коротенький відеофрагмент.
Look what she's wearing. The pearls. Rachel said they were a gift from an old patient. Look what she's wearing. The pearls. Rachel said they were a gift from an old patient.
Look what she's wearing. Подивись, що вона носить. The pearls – перлини. Rachel said they were a gift from an old patient. Рейчел сказала, що ці перли були подарунком від однієї старої пацієнтки або від однієї давньої пацієнтки.
She put them around my neck, like she was proud of them. She put them around my neck, like she was proud of them.
She put them around my neck like she was proud of them. Як ви можете перекласти в даному реченні дієслово put? Ми, по суті, розуміємо, що вона наділа ці намистини їй на шию. Вже тут, яким саме дієсловом ви його перекладете, залежить від вас. She put them around my neck like she was proud of them. Так, ніби вона гордилася ними. Йдемо далі. Наступне дієслово let – дозволяти. Let, let, let.
Let it be, let it be, let it be.
Quit – кидати, звільнятися, наприклад, з роботи. Quit, quit, quit. А тепер поговоримо про дієслово set, у якого теж доволі багато значень. Встановити, формувати, ставити. Давайте подивимось на наші приклади. You can set the date and time here. Ви можете встановити дату і час тут. I like to make plans and set goals. Мені подобається створювати плани і ставити цілі.
One cannot set money above life. Людина не може ставити гроші вище за життя. You could set your own standard. Ви можете встановити ваші власні стандарти. Ідемо далі. Наші дієслова hit, hurt, shut. Hit перекладаємо як ударяти або бити. Hurt – ранити, завдати шкоди, або ми можемо перекласти як боліти. Ну, наприклад, може боліти живіт, може боліти голова і так далі. Shut перекладаємо як зачиняти. Мабуть, ви чули у фільмах не один раз фразу shut up, яка буквально перекладається як закрий рота, замовчи.
Are you gonna hit my heart? Are you gonna leave me once again?
Are you gonna hit my heart? Are you gonna leave me once again? Вже не раз говорили про те, що gonna означає going to. Are you going to hit my heart? Ти що, знову збираєшся розбити мені серце? У даному реченні ми перекладемо це саме так. Тобто hit my heart – це не буквально вдарити чимось по серцю, а, скажімо, це більше біль якась психологічна, моральна. Are you going to leave me once again? Ти збираєшся знову покинути мене.
Baby, don't you hit my heart?
Ну і знову ж чуємо Baby, don't you hit my heart. Не розбивай мені серце.
Are you gonna break my heart? Are you gonna make me cry again?
Далі ми чуємо те саме, тільки з дієсловом break – розбивати. Are you gonna break my heart? Ти збираєшся розбити моє серце? Are you gonna make me cry again? Тут згадуємо фразу make somebody do something. Заставити когось зробити щось. Make me cry – це заставити мене плакати. You can hit someone's heart. Ви можете розбити чиєсь серце. You can break someone's heart. В принципі, перекладаємо так само. Your heart can be broken. А тут вже ми застосовуємо третю форму дієслова break, broke, broken. Your heart can be broken. Ваше серце може бути, і вже перекладаємо як прикметник розбитим.
Careful. You don't want to hurt yourself.
Careful. You don't want to hurt yourself.
Careful, you don't want to hurt yourself. Обережніше, ти ж не хочеш поранити себе.
What is love? Oh, baby, don't hurt me. What is love? Oh, baby, don't hurt me.
Ідемо далі. Наша наступна групка дієслів. Build, built, built. Spend, spent, spent. Send, sent, sent. Lend, lent, lent. Як бачимо, тут у нас змінюється остання буквочка у другій і третій колоночці. D міняється на T. Тому, в принципі, запам'ятати легко. Що таке lend? Lend ми перекладаємо як позичати, але саме позичати комусь, бо є в нас ще й інше дієслово borrow. Також перекладаємо як позичати, але це означає брати у когось, позичати у когось. Тобто в англійській мові важливо не сплутати цих два дієслова. Давайте подивимось приклади. I lent him some money. Це означає, що я позичила комусь. В даному випадку я позичила йому якусь певну суму грошей. I lent him some money. Якщо ж ми дивимося на друге речення, I borrowed some money from the bank. Я позичила якусь певну суму грошей у банку. Тут ми розуміємо, що це я гроші взяла звідкись, тобто хтось мені їх позичив.
Now I know exactly what the blessed damozel felt like.
Who's the Blessed Damozel? It's a poem. I'll lend you a copy.
Now I know exactly what the blessed damozel felt like.
Who's the Blessed Damozel? It's a poem. I'll lend you a copy.
Now I know exactly what the blessed damozel felt like. Зараз я знаю точно, що блаженна дамозель відчувала. Бачимо тут слово exactly, яке перекладаємо як точно. Blessed damozel – це блаженна дамозель. І бачимо дієслово feel у минулому часі felt. Who is the blessed damozel? А хто така блаженна дамозель? It's a poem. I'll lend you a copy. Це поема, я тобі позичу копію. Давайте подивимось ще один відеофрагмент.
You see this one?
That's cute. Look at that. What if it's a girl?
You see this one?
That's cute. Look at that. What if it's a girl?
Did you see this one? А це ти бачила? That's cute. Look at that. Ой, це так мило. Подивися на то. What if it's a girl? А що, якщо це дівчинка? Ну, ми розуміємо, що одна із них вагітна, і вона ще не знає, ким вона вагітна. Дівчинка там чи хлопчик.
Well, then, I don't know, give it to someone else, but you're gonna thank me. Think of all the money you're gonna save. Well, then, I don't know, give it to someone else, but you're gonna thank me. Think of all the money you're gonna save.
Well, then I don't know. I'll give it to someone else. Ну, добре, тоді, ну я не знаю. Мабуть, я віддам це комусь ще. I will give it to someone else. But you are gonna thank me. Але ти мені будеш дякувати. Think of all the money you are gonna save. Подумай про всі ті гроші, які ти зекономиш.
It's not about the money.
Well, it should be. Come on, Izzy, you gotta start thinking about that. I mean, especially if the dad's a musician.
It's not about the money.
Well, it should be. Come on, Izzy, you gotta start thinking about that. I mean, especially if the dad's a musician.
It's not about the money. Це не про гроші. Well, it should be. Проте це має бути про гроші. Come on, Izzy. You gotta start thinking about that. Тобі потрібно почати думати про це. Gotta – це неформальна мова. В принципі, це те саме, що have to. Тобто ти маєш щось почати робити. You have to start. Тобі потрібно почати. I mean, especially if the dad is a musician. Я маю на увазі особливо, якщо тато музикант.
Especially if the dad's a musician. Costs a lot to raise a child, I'm telling you. Especially if the dad's a musician. Costs a lot to raise a child, I'm telling you.
Це вартує дорого виростити дитину. I'm telling you. Я тобі говорю. Raise перекладаємо як піднімати або виховувати. Також це може бути іменник підйом, підвищення. Ну що ж, а тепер подивимося на всі ті 75 неправильних дієслів, які ви маєте знати на рівні А2, А2+. Наша перша групка – feel, meet, leave, keep, smell. Наступна групка – cut, cost, put, let, quit, hit, hurt, shut, set. Наступна – build, spend, send, lend. Ідемо далі. Catch, fight, teach, bring, thing, buy. Ідемо далі. Write, ride, drive, rise. Break, freeze, steal, forget, choose, speak, wake.
Give, forgive, stand, understand, come, become. А тепер ви можете просто заскрінити цей слайд для того, щоб ці дієслова були у вас перед очима. І ще один слайдик. Drink, sing, begin, swim, ring. Згадуємо, ці дієслова вчили на попередньому уроці. Наступна групка. Know, grow, fly, draw, throw, blow. Say, pay, sell, tell. Have, make, lose. Далі йдуть дієслова, які, в принципі, дуже важко погрупувати якимсь чином, тому їх просто запам'ятовуємо. Тут всі три форми будуть різні. І останні дві пари. Get, forget, learn, dream. Ну, а тепер завдання для вас. Find the mistakes in some lines. Натискаємо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді. Ось, власне, наші відповіді. Там, де у лівій колоночці виділено зеленим кольором, це у нас були варіанти, прописані правильно. Тут не потрібно було нічого виправляти. Все решта має бути виправлено, як у колоночці другій. Hope this lesson was useful and you learned something new. If so, give it a like and subscribe to my channel. If you have any questions, write them in the comment section below. Bye for now.